Всіх вітаю! З вами Саша Леман, і це мій YouTube канал, на якому я розказую про поведінку собак. Для того, щоб зробити життя власників трошки легше і щоб ви почали розуміти, що саме робить ваш песик і чому. І сьогодні я хочу поговорити про таку поведінку, як садки. Це коли одна собачка гвалтує умовно іншу, або якийсь об'єкт, або вашу ногу, чи будь-що. Хибна думка, що ця поведінка зв'язана тільки зі статевим дозріванням та статевим потягом. Насправді ця поведінка в більшості випадків, коли проявляється, сигналізує те, що нервова система собаки перезбуджена, і собака таким чином намагається врегулювати свою нервову систему та заспокоїтись. Садки – це завжди симптом. І не завжди симптом саме статевого дозрівання та статевого збудження. Це симптом того, що собачка перезбудилася і не може самостійно заспокоїтись та врегулювати свої емоції. До таких самих поведінок може відноситись те, що собака дуже активно починає щось підбирати з землі, їсти траву, гризти та рити. Тому ми маємо розуміти, що коли собачка починає робити садки або на вас, або на інших собак, то в неї було забагато навантаження, забагато збудження, з яким вона не змогла впоратися. Як ми з цим працюємо? Чи можна дозволяти собаці робити садки на вас? Ні, не можна. Це не є в контексті прямого домінування, чи те, що нашкодить прям вашим стосункам, але це не є хороша поведінка, яку треба підкріплювати та заохочувати. В момент, коли собака робить на вас садки, ви маєте сказати голосовий сигнал заборони та прибрати собаку від себе. Часта помилка, коли собачка ота от обхватує вашу ногу і гвалтує її. Е, е, і часта помилка, коли собака так обхватує вашу ногу і робить на неї садки, ви її відпихуєте від себе. Таким чином, собака знову повертається, знову, ви ще більше підвищуєте це збудження. Ви маєте взяти собачку або за нашийничок, або за повідочок і прибрати з себе таким жестом, не жестом, а рухом рукою, поставити на підлогу. В момент, коли ви прибрали собаку, ви маєте запропонувати їй альтернативну активність. Ви кажете «ні» і припиняєте поведінку, не відштовхуючи від себе собаку, а саме тим, що ви прибрали. Потім ви можете запропонувати собачці піти на місце по команді, це не має бути покарання. Ваша собачка має знати слово «місце», ви наводите її на місце, як тільки вона туди заходить, ви можете розкидати їй корм або дати іграшку, або ви можете сказати «іди неси іграшку». Ви маєте розуміти, що собачка має навчитися регулювати свої емоції та заспокоюватися іншим чином. Якщо це стосується інших собак, то тут ми так само маємо припиняти цю поведінку. І ви самі для себе маєте розуміти, що коли ваш собака робить садки на інших собак, або інші собаки роблять садки для нього, на нього, це не є нормальна та класна взаємодія. Це негативний досвід. Особливо, якщо ви маєте щенятку і дорослі собаки таке роблять по відношенню до вашого собаки, ваш собака здобуває негативний досвід і в майбутньому може навіть проганяти від себе собак, гавкати, і ви отримаєте проблему з реактивністю. Коли ви бачите, що собака починає проявляти таку поведінку, ви маєте проаналізувати, що відбувалося до, на якому етапі ваш собака перезбудився. Або гри з іншою собакою було забагато. Ви, значить, в наступний раз маєте завершувати ще до того, як собаки почнуть робити одне на одного садки. Також ви не маєте стояти на місці, поки собаки бігають, мутузяться. Тому що коли собаки знаходяться на місці, в умовно замкненому просторі, вони перезбуджуються, в них немає змоги піти, понюхати, відволіктися на запахи. І тоді е, ми доводимо до такої ситуації. Тому ваша задача після того, як така поведінка сталася або системно стається з вашою собакою, або ваша собака це робить по відношенню до інших, ви маєте проаналізувати, що саме в середовищі перезбуджує мою собаку, і сходити, наприклад, на прогулянку разом з іншою собакою, а не стояти на місці. Або якщо це стається вдома, коли ви приходите з вулиці, після того, як собачка прийшла вулиці, починає робити садки. Це сигнал того, що на вулиці собачка була в стресі, трошечки е, в такому зажатому стані, і коли приходить додому, вона намагається скинути цей негатив. Ви маєте комплексно підійти до цього питання, пропрацювати саме з тими причинами, які викликають стрес у вашої собачки на вулиці, дати їй там якісне фізичне та ментальне навантаження, зробити вправи з вами, пропрацювати певні страхи. І потім, коли ви вже приходите додому, ви знаєте, що кожен раз, коли ви приходите з прогулянки, сідаєте на диван і собачка починає це робити. Ви маєте ще до того запропонувати їй альтернативну активність, наприклад, піти на місце та виїдати їжу зі свого нюхательного килимочка, або піти принести іграшку, або ви зробите з нею декілька вправ, які її трошечки розвантажать та заспокоять. Тож, розуміємо, що садки – це в більшості випадків не статевий потяг, а симптом перезбудження, так само, як і дуже активне хапання, гризіння, гавкання, риття. Ви маєте зрозуміти, що саме в середовищі так вплинуло на нашу собаку, і вирішувати ці питання до того, як це перезбудження сталося, не ставити собачку в такі умови, побудувати прогулянку таким чином, щоб вона була збалансованою і щоб собачка могла себе регулювати та відволікатися від сильних подразників, сильного рівня збудження. І також навчити собачку розслаблятися вдома. Так, ви маєте забороняти робити на себе садки, так, ви маєте забороняти робити садки на інших собак. Окей.
Е, чекати того, що це просто самостійно пройде, не є доречним.